Ось наступний 54 додати х. Скажи, будь ласка, х це ціле чи половинка?
Це половина.
Половинку якою дією шукаємо?
Мінус.
Мінус. Що від чого віднімаємо? Ціле це яке число у нас?
91 відняти 54.
Так. Так, і скільки це буде? Давай, 90 мінус
90 відняти 50. Це буде 4, ой, 40.
40.
І 1 відняти 4,
Тобто, що у нас буде 30 з чимось. А де у нас тут серед відповідей 30 з чимось?
30, 34.
У нас, так, у нас є 34. Так, стоп, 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 34. А є ще 37. Як думаєш, що підійде? 30.
37.
Угу, добре, давай тягну. Бо дійсно, дивись, 7 плюс 4 – це 11, так? Щоб хвостику одиниця була. Тобто тут чим ще легеньке це завдання полегшується, що є готові відповіді, так? Дораховувати до кінця не треба.
Угу.
Головне логіку згадати. Давай наступне. При відніманні, так? Х це у нас ціле чи половинка?
Половина.
Так, що від чого віднімаємо, щоб половинку відшукати?
7 відняти, ні. Так, 7 відняти, ні.
Від цілого відняти половинку.
72
Ціле – це на початку, так? 72 мінус 7, правильно. Давай, скільки це буде?
Це буде 6,
Ну, 60. 60 у нас є 5, 4 і 1. Бачиш? Давай рахувати, як я тобі казала, якщо вагаєшся. 7 мінус 2 і відповідь відняти від 10. 7 мінус 2 – це скільки буде?
це 65.
Угу. Буде 5 і 10 мінус 5, так, це 5. Так, давай далі. Х ціле чи половинка?
Х половинка.
Половинка. Що тут ціле? 29 це 63. Подивись записи, якщо не пам'ятаєш.
29 відняти 6, ну,
Так, скажи мені, будь ласка, при додаванні де ціле? В кінці чи спочатку? Подивись на початок уроку.
Ну,
Або 1 плюс 2 дорівнює 3. 1 плюс 2 дорівнює 3, так? Простий приклад. Де у нас ціле? На початку чи в кінці 1 плюс 2 дорівнює 3?
Це
Трошки заплуталась?
Так.
Так, зараз. Давай я ось, так, секундочку, приберу панельку. Я тобі зараз напишу. Ой-ой-ой. Ось воно. Так. Ну, ось воно пише, все. Угу. Так. А, не той стороною, все. І так, 1, наприклад, плюс 2 дорівнює 3. Приклад на додавання. Де у нас ціле тут? Якщо не знаєш, згадай простий приклад на цю ж саму дію. 1, 2, 3. Де тут ціле?
Ціле в нас 2. Ні, 1.
Так, ціле це найбільш... Тобто 1 це 2 плюс 3? Ціле це те, що складається з двох інших чисел. У нас 3 ціле, воно складається із одиниці і двох. Правильно? Тому при додаванні 63 це буде ціле, а х і 29 буде половинки. Так ось, від цілого, значить, треба від 63 відняти половинку. 29. Давай, 63 мінус 29.
63, відняти 29, 6, відняти 29.
Це мінус 30 і плюс 1. 63 мінус 30.
34.
3 і плюс 1.
34.
34. Ось так.